Весь Європейський Союз розуміє цю важливість, пішов на те, щоб швидко е, цю угоду про лібералізацію зробити. Я вам більше скажу, багато країн, коли почалося повномасштабне вторгнення, самі відразу відмовилися від дозволів і сказали: ми на сьогодні зараз призупиняємо дію цих угод по дозволам, їздьте абсолютно без дозволів. Німеччина, інші країни. Це ще було до цієї угоди. Е, ця угода зараз діє півтори роки, півтора року, і нас дуже дивує, що такими методами, як блокування кордону, потрібно е, створювати діалог.
Розкажіть трохи, як у вас тут побут організований, що
А який побут? Самі бачите, який побут. Готуємо на балонах, вода і в бутилках, усе,
кухня. А грієте це у вас газовий балон?
кухня. Так, да, ось балон газовий, каструлька, чайник там зверху. Готуємо все собі самі.
Декілька людей взяли і просто стали на кордоні з трьома фурами, е, тому що у них, як вони сказали на перемовинах, я коли був минулого тижня, е, п'ять людей фактично прийшли і сказали: особисто в мене проблема. У мене був бізнес, я їздив до Білорусі і Росії. Зараз я туди їздити не можу. Я маю кормити сім'ю. Тому я тут протестую, тому що я хочу їздити в Україну, причому я хочу їздити швидко, я хочу заробляти гроші. А тут, а тут їздять українці, я не можу так швидко їздити, як я би, як я би мав би їздити.
Їде з тієї сторони вантажівка АДРовська на польських номерах. Вони навіть не питають документи. Пан проїжджай, проїжджай. Їде наш A D R, зупиняють, розвертають в кінець колеї.
Андрій, скільки ти вже стоїш? Четвертий день не можу доїхати. Чому? Тож хай, якщо хочуть звертатися, хай звертаються до своїх керівників.
Пілотом вели і вернули назад.
Да, і, і пілот. Хай звертаються до вас.
Ну.
Що левова частка водіїв, які тут знаходяться, стоять уже е, більше двох тижнів. Ну, левова частка тих, хто стоїть майже з початку блокади. Ну, умови у нас, е, м'яко кажучи, спартанські. Е, продукти, е, ну, е, скажімо так, які всі побутові речі, продукти, вода, паливо, вони мають властивість закінчуватися. Е, скажімо так, в- є у водіїв різні проблеми стосовно там фінансування від їхньої компанії, там стосовно затримки вантажу і так далі. І так далі. Е, ми побутово, ну, банально готуємо їсти в машині, миємося стосовно гігієнічних потреб. Ми, скажімо так, все зводиться до банальної каністри.
А як там митися, оце все?
В душ їздимо. От зараз я відчепився, їду в душ.
А душ де як?
В Хелмі. В Хелмі в душ.
А, тобто ви просто в готель якийсь приїжджаєте?
Ні, там на стоянках є душ. Ми там, ну, ми багато, постійно всі туди їздимо.
Стиральна машина, порошок, мило. В общем, всі засоби гігієни тут зверху. Так і живемо.
Я розумію, ми теж, ми те, на, ми теж поважаємо право на протест.
Ні, ні.
Ми теж поважаємо, але закриття кордону, воно економічно зараз дуже важко і для вашої країни, і для нашої.
Dlatego proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Послухайте, послухайте, я роз...
Ja panu też chcę powiedzieć.
послухайте, ваші вимоги ви можете пред'являти до уряду Польщі. І уряд Польщі так само з нами може комунікувати, і так само з Європейським, з Європейською Союз, з Європейським Союзом і з Європейською комісією. Це не нам з вами вирішувати сьогодні тут по, по, по дозволам.
Ale a jakie jest, a jakie jest wasze stanowisko odnośnie zezwoleń? Po dozwołom. Jakie jest wasze stanowisko?
Послухайте, послухайте, я не можу коментувати позицію уряду України.
Jakie jest wasze stanowisko po dozwołom? Jakie jest wasze...
Я...
A, no to, no to skoro pan nie ma prerogatyw, to co pan tu robi?
Proszę pana, nie chciałbym pana obrazić, ale myślę, że to jest bezsensowna ta dalsza
Дивіться, я зараз, колеги, якщо...
To bez
Ні.
rozmowa.
sensu jest ta rozmowa.
Розмова,
Pan nam
Zezwolenia będą
дивіться,
nic nie
czy nie?
розмова сьогодні,
proponuje, my w tej chwili tylko bijemy pianę.
Zezwolenia będą czy nie?
колеги,
Masz talona? Daj talona. Pije. Dobra, tamten zostaje, pije.
я просто хотів у вас запитати про небезпечні вантажі і про А Д Р. Вони, вони, вони...
Humanitarka i, i militarka idzie bez kolejki. A D R-y stoją w kolejce i puszczamy tak, jak puszczamy do tej pory.
Так ви ж сказали, А Д Р їздять без, без черги, правильно чи ні тільки що?
Так, так.
Дуже хотілося б, щоб ця ситуація владналась. Сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови ми будемо бачити, що пропускаються все ж таки і гуманітарні вантажі, і небезпечні вантажі. Ну а ми, з свого боку, з боку держави, будемо проводити перемовини між урядом Польщі і так само з нашими європейськими колегами, щоб цю ситуацію врегулювати.